Перед вами круглий стіл Next. Я не здурів, він дійсно круглий, але він розкладається в довжелезний овальний стіл. Стіл зроблений повністю з дуба. Базовий розмір, діаметр 1,20 м, а розкладається до 2,20 на 1,20 м. По вартості 22,5 тисячі і робиться в різних кольорах. Саме тут у нас іде натуральний дуб колір, тобто без покраски, а може бути, точно знаю, димчатий колір, медовий дуб і так далі. Покриття в стола іде олія віск, дуже стійке до пошкоджень і до різного роду рідин. Тобто, якщо ви щось розлили на стіл, залишили, нічого цій столешні не станеться страшного. Розкладається ось так. Бачите, тут і механізм розкладається далі на ще одну вставочку. О, є. Звільняється місце для ще одної вставки на 50 см. Ось вона. І можна із круглого стола зробити величезне, як я сказав, на 2,20. Вставочки дійсно важкі, ну, вони дубові. Тут нічого дивного немає. Раз. О, ось так красиво вставилась і є. Причому всі частинки між собою можна зафіксувати. Тут є такі з'єднувачі. Ви можете зафіксувати, і частинки не роз'їдуться між собою. Ось, будь ласка, будуть стояти щільно. Стіл повністю зроблений з дуба, до нього можемо підібрати стільці на вибір. Тобто так, за круглим столом поміщається 4 людини, за таким подовженим столом 8 людей поміщається без проблем. Причому ви можете його зробити як 1,70 м, так і 2,20 м, в залежності від того, скільки гостей до вас прийшло. Вартість 22,5 тисячі. Якщо брати зі стільцями, зробимо знижку на комплект. В шапці профілю буде телефончик для зв'язку. Звертайтеся.